Не було і на усій слободі дурнішого, як Пархім Шеревертень. А й слобода немала була. Опріч, що по неділям зіходилися баби з слободи та з ближчих хуторів і приносили на продажі масличко, і сметанку, і яєчок, і буханців, і соли товченої, і усякого такого товару. А то ще двічі на год були ярмарки у тій слободі. Одна об теплому Олексію, а друга об перших Парасках. І чого то на тих ярмарках не було? Аж з самого города приїжджав крамар з залізними гвіздочками. Кому, знаєте, треба чоботи підбити. Та бував і купець з хорошим товаром, з хвигами та з родзинками і з синім камінцем. Так через такі ярмарки все вже не слобода звалася, а містечко. І скільки там не було народу, що там жили і на ярмарку наїжджали, не було дурнішого, як я кажу, Пархіма Шеревертня. Еге, дурний собі, та таки оженився, знайшов собі жінку. Пожалуй, багатенький то був. А через таку благодать дівчата не дуже дивляться, чи хороший, чи поганий, чи розумний, чи придуркуватий, аби у кишені повно було. Ось і тут такечки. Тільки задумав женитися наш Пархім, якраз і вискочила за нього дівка Бойка. Сама й посватала себе за нього, сама й весіллям орудувала, і як хотіла, так і вправилась. Люди дивувалися, чи не навіжена сяя Настуся, так її звали, що йде притьмом за дурня, за Пархіма Шеревертня. А вона собі й байдуже, нехай каже, що хочуть, говорять, а я своє робитиму. Та й прийнялася ж добре, усе поприбирала до своїх рук. Мужикові як дасть, коли добре пообідати, то то йому й праздник. А не те, так частісінько, кроме сухого хліба, через цілісінький день нічого не побачить. Одежа на ньому абияка, сорочка розхрістана, чоботи порвані, а частіш і зовсім босий. Пика не вмита, борода не голена, і таки зразу можна було бачити, що він є. Сама ж так ну, Виряжена, неначе міщанка, свекрушені плахти, очіпки і намиста одвічають по усяк день. Ласо їсть, на м'якому спить, і така виходилася, що молодиця хоч куди, а зубата була, вже не заїдайся з нею ніхто. Тільки зачепи її, так разом як залящить, затріщить, загомонить, перекоренить і батька, і матір, і увесь рід. І таких прикладок поприклада, що й не додумаєшся, відкіля вона усього набралася. І вже її ні за що не переговориш. Як вода, бува, греблю прорвавши, і біжить, і шумить, і реве, і, і клекоче, так і Настуся, як з ким щепиться. Вже пак не дурно стільки прожила у городі. Швидко стали знати її і проїжджаючі, і купець, і панич, і крамар, і ремесний, і школяр, як тільки їдуть через слободу, то вже неодмінно і заїдуть до Настусі. І хоч би як ще зарані було, що можна було б верстов з десяток уїхати, ні, і не кажи, зостануться ночувати хоч як. Уміла усіх привабити до себе. Купцеві зараз чайничок настановить, а усе мала у себе. Простому народу добро борщу з салом постановить, паничеві молочної каші подасть, а мужикові її, Пархіму, то не було добра, а як заїдуть постояльці, так йому зовсім халепа. Знаєш, жінка посила його по усій слободі, біжи туди, достань того, принеси те. Набігається лебедаха, утомиться, засапається, дума ніччю відпочити. Та куди ж жінка потурить його до постояльцевих коней і сіна підкладай. І диви, щоб безперестанно їли, і щоб хто коней не вкрав. Калаурії не відходь від них, а у хату її не думай забиратися, не смій їй носа показати. То Пархім було і слуха жінки, ходить коло постояльцевих коней і тільки чує, як у хаті чарки брящать, миски цокотять, і хазяйка з постояльцями щебече. Та не у лайку і не у спор, у них все йде до ладу.
А Пархім ходить та голодний дрижаки їсть по холодній зорі, не маючи у віщо й одягтися. Терпів таки багато сердега від такої жінки. Сидючи раз з людьми біля волосного правління, слухав дечого багато. І проте далі стали розказувати, як жінки своїх мужиків обдурюють. А що найпуще, як почне жінка виридувати, забажаючи або нового чіпка, або яловичини чи усякої ласощі, або часом і грошей забажа. І стогне вона, і недужа, і мужика гонить з очей, і лає його на усі заставки, і таку волю через виридування озьме, що бідному мужикові і підступити до неї не можна. Ходить сердешний по сінях, руки ломить та вбивається за бідною жінкою. Тут же і знахарка поспіла. І що то, чого не робить, чого не діє, і підкурює, і шепче, і вмива, і злизує, нічого не легша. Мужик аж до ніг, до знахарки припада та просить: тітусю, ослабони жінку від біди, цілий год матір'ю зватиму, що хоч заплачу, тільки порятуй її. Але вже б я рада їй помогти, каже знахарка, так що ж, коли дано, та ще й уміючи. Все, чоловіче, дала твоїй жінці удова, що, може, і ти її знаєш. Та як же, знаю, знаю, що вона і дівкою була, так було. Та так же так, все вона хоче звести твою жінку, щоб опісля самій за тебе вийти. А щоб вона не діждала, я вже лучше возьму хвену. О, ось що за Терешком Бульбахом, коли овдовіє, а її не хочу. Так бач, не знаю, чим і ослобонити твою жінку. Та вже чим хоче, тільки зведи її. Я кошту не пожалію, бо як вмре, так самий похорон більше буде коштувати, чим ліки. Так хіба ось що зробимо. Купи лише їй кав'яру солоного та булочку, нехай вона поїсть. А як після сього захочеться їй пити, так ти їй купи ось муху пива, нехай п'є скільки хоче.
А далі вже, щоб не гірко було після пива, так купи їй медяничків, родзинків, чорносливу, нехай наїдається добре, поки аж спотіє. Та тоді вже будемо прислухатися, чого вона з немощі забажа, та швидше їй і купиш, щоб лихо прогнати. Сердега мужик усього того накупить. Наїсться жінка, нап'ється та й почне кричати: «Ой, пробій, очіпка хочу, очіпка по вишневій землі з зеленими розводами, пробій, такого хочу, як і на дячисі». Так купуй, Охриме, купуй мерщій. Бач, чого лихоманка забажала, поставляй їй усе, а то щоб до вечора не вмерла. Побіг Охрім, купив, подає жінці. Тут лихоманка, як побачить очіпок, та так страсне болящу, що на силу улежить, а далі й почне стогнати та охати і ледві каже: коли ба ще мені тепер та п'ять кіп, то я б і устала. Тут жінка стогне та бажа, а тут знахарка нападається, щоб давав мерщій, щоб лихоманка, гроші побачивши, зовсім відійшла від неї. Нічого Охримові робити, виньма з кишені гроші, лічить п'ять кіп та усе ж то новими п'ятаками кладе біля жінки. Жінка, стогнучи, бере без ліки. Загарбала усі і вже і стала, і пішла поратись і сюди, і туди. І ще до вечора разів тричі з мужиком палаялася. Про таке жіноче виридування слухав наш Пархім та й узяв собі на розум. Та йдучи додому, і каже сам собі: не я ж буду, щоб я не зробив по-своєму. Вистачай, жінко, кат бив би твою матір, вистачай усе. Як прийшов додому, зараз і почав стогнати на всю хату і пробирається, щоб то злізти на піч. А якого гаспида ти там стогнеш? Питає його Настуся, дивуючись, що її дурень та осмілюється без спросу лізти на піч. Але гаспида, Коли ж я не душ, і у груди коле, і в бік штрика, і у спину шпига, і на поперек не піднімуся. Та що це тобі сталося? Але що, не знаєш? Вередую. Що? Що таке? Вередую, кажу тобі. Хіба не знаєш вередування? Все ваша жіноча натура на мене напала. Ось я тобі дам, ще й він вередувати. Устань, кажу тобі. Коли тебе напала жіноча натура, то я возьму мужичу натуру. Та тут тебе так відвередую, що ти й гадки не матимеш. <laughs> Я такий то гадки й не маю, та лежу собі та все вередую. О, що б тебе з твоїми вигадками і сміх, і лихо з дурним. Скажи ж мені на милость, чого таки ти вередуєш? Так, вередую та й вередую. Ласощів хочу, ой, хочу ласощів. І поти усе вередуватиму, аж поки купиш ласощів. А рожна не хоч, а трясці та болячки. Не хочу сього нічого, мені дай ласощів, то я й перестану вередувати. А не даси, то я й вмру, о справді вмру. Та пропадай, вража личино, коли б вже давно щез. Так не пропаду, бо поки не довередуюсь до свого. Ой, вередую, ой, лишечко, ласощів хочу. То яких тобі ласощів? Зділай милость, не кричи, сусіди почують, ще більше сміятимуться, скажуть, що ти зовсім здурів. Та й кричатиму, і одурію, і вмру тобі, поки ласощів не купиш. Та яких же, кажи, мерщій, запхну тобі пельку, щоб не кричав. І родзинків купи, і розу купи, і горохвяничків, і кав'яру, і пасльону, і, і усього ласого. Бач, чого не виридував. Все б то я покинула б усе та пішла на ярмарку ось тобі купувати. А дзузки не хочеш? Я і дзузки, і трясці твоєї не хочу. Мені купи тих ласощів, що я виридуючи хочу. Захотілося гирі проти ночі кисничка. Ось так і побіжу, як ген купці з'їжджаються на двір. Геть, кажу тобі, з печі, вбирайся з хати. Не знаю, що при чужих людях тобі не можна тут бути. Знаю, голубочко, усе. Ти думаєш, я нічого не знаю? Ні, я все знаю. Тим то і почав виридувати, що я дещо знаю. От бач, і не устану, і не піду з хати, хоч тут що приїжджі робитимуть. Не устану та й не устану. Бач, виридую, поки даси ласощів, а там ще й гроші забажаю. Та на вже, цур тобі й гроші, тільки втікай швидше з хати.
І дала йому три шаги, знаючи, що він ліків не зна. Мені треба сім кіп. Одначе взяв гроші, перекидував їх у руці, перекидував, далі устає й каже: ну, так і є. Ухопив мерщій шапку та навтікача з хати і пішов, сміючись та думаючи собі: отак ти жінку провчи, тямитиметь мене довго. Пішов же наш Пархім по ярмарку і не журиться ні об чим. Гроші є, тепер дума, чого б тільки накупити. От і дума. Свити в мене катма, не знаю, чи синього сукна узяти, чи хоч і сірого, та тільки доброго, мильного, та й вибиратиму довжену та широку. Або сь і чоботи в мене роти пороззявляли і їсти просять, так може чоботи лучше. І правда, шкапові куплю, з довгими халявами, з підковами, а його так, щоб і тік. Цур, дурня тобі, пане Пархіме, все усе сам собі каже. Та масла грудку на прикуску, чи не дурний же ти справді, на якого гаспида ти будеш тратитись? Одежу і чоботи нехай тобі жінка постачить, а ти сі гроші, що вивредував єси, проласуй на чим хочеш, чого душа забажає. От ця річ до діла, от так і зроблю. Накуплю всього, що побачу, та й наїмся, щоб аж з душі перло. Чого б же ж то накупити? Е, ген сластьони, подавай їх сюди. От і підійшов до сластьониці. Що за гарно дивляться на голодного Пархіма, так і шкварчать у олійці. Подавай сластьони, гукнув Пархім на жінку, що їх тут прягла. А на скільки тобі треба? Питається вона. Подавай усі, аж кричить же Пархім, узявшись у боки. Та тут, дядюшка, як увесь товар возьмеш, так його буде на шість золотих. Увесь, увесь беру, на гроші. Та й тиче їй один шаг. Та що це ти мені даєш? Це на сміх чи що? Ти давай більше, давай усі, сорок алтин. Як же я дам тобі усі? Оце я наїмся, так і пити захочеться. Так оце другий на збитень, а се ще піду та родзинків накуплю. Так ти, бачу, такий, геть же від лавки, не мішай людям в мене товар розбирати. Всіх грошей трохи, або давай усі, або геть собі.
Пішов сердега дальш, чуприну чухаючи, і каже собі: Урагова баба скупа, та дарма я й стовпців наїмся. Підійшов до стола стовпцями. Так що ж бо, дають за його гроші тільки три стовпці. Цур йому який дорогий, не вмру без них, знайду ще й чого смачнішого. І пішов по базарю витрішків їсти. Ходив він, ходив, аж остило. Бачить, жінка продає якісь корінці. І усяк, хто йде, той купує тих корінців, і вже кучка невелика зостається. Отже, щоб не впустити товару, сказав Пархім і підбіг до жінки і пита: а скільки тобі, молодице, за твій товар? А покажи лише, скільки в тебе грошей, спиталася молодиця. Пархім вийняв свою суму на долоню і брязка перед молодицею. Добре, дядюшка, беріть увесь товар. Кидьте гроші сюди. Увесь, питав Пархім, і сам собі не вірить. Та увесь же увесь. Треба було б вам денежку здачі дати. Та пороздавала. Нехай за вас подам на бідність. Зібралась молодиця і покрилась дальше, щоб купець не роздумав та не прикинув би їй товару. А Пархім так зрадів, що нічого не бачить і не чує. Видимо, невидимо накупив ласощів. Забирав у полу, не влізе, позапихав за пазуху і вже останні на силу зібгав та у жмені зібрав, а сам усе приговорює. Не кидай, Пархіме, нічого не заставляй, забирай усе, ти за сі ласощі гроші платив. А ти, бісова жінко, не діжди, щоб я тобі лизнути дав. Ні, сам поїм усе. От і вибрав собі місце на горбику, зняв свиту, розіслав, поскладував свій товар, позасукував рукава і, сідаючи, каже: ось тепер, Пархіме Уласовичу, поснідай собі добре, їжу волю, ніхто тобі не поміша. Усе до останнього поїм, та так обрепаю, що, може, через силу і додому дійду. Та з цим словом схопив корінець та кусь. Жує сердега, тут жує, а тут у ніс так і шпига, і сльози з очей так і біжать. Жує, жує і не проковтне. Далі утер сльози, став віддихати, бо дух йому захвачує, і каже: бач, як за присучою жінкою давно вже не ласував, так ось і ласощі у горло не йдуть. Та вп'ять стане їсти.
То по три, то по чотири корінця вже пхає в рот. Так що ж бо, ні жувати, ні ковтати не можна, не йде у горло. Се бо був хрін. Де ж його можна їсти? Лихо нашому Пархімові. Вже скільки він не потрощив корінців, а кучка ні трошки не позначилась. Вже аж не зміг сидіти, приліг і за живіт береться. Відпочине, відпочине, та вп'ять за хрін. І чуб йому мокрий, і пику аж роздуло, губи порепались, а він силкується їсти. Та й до біса ж я ну купив всіх ласощів, казав, стогнучи та сльози втираючи Пархім. Але їм, їм і кінця не видко, а сльози так і заливають, аж очі рогом лізуть. Ой, лишечко, бачили чортові очі, що купували, їжте ж. От з такого-то Пархімового снідання пішла між людей і приговорка.